Ми гуляємо з синулею. І угадайте, куди ми йдемо. <laughs> Не вгадаєте. Хоча, може, і вгадаєте. Якщо ви скажете на дачу, то ви будете праві, вгадаєте. Ну, не тільки. Зараз розповім. Отримала я повідомлення спочатку в коментарі під відео, потім я дала емейл людині і написала мені з квіткової квітучої дачі та той садовий центр, який я відвідувала і показувала відео екскурсію з садового центру. І запросили мене, їм дуже сподобалося це відео, цей огляд, і запросили мене, хочуть подарувати мені рослинку. Дуже це приємно, якось так незвично, я здивувалася, але все рівно я ж хочу її отримати, тому що мені пообіцяли ту рослину, яку я на відео дуже-дуже, ну як дуже, дуже хотіла, да, дуже хотіла її завести собі. І тому ми з синулею вирішили <laughs> прогулятися до садового центру. А ще по путі хочу зайти в сад каменю. Я обіцяла також підписникам зробити екскурсію до саду каменю. І це відео якраз буде про цю екскурсію. Зайдемо до саду каменю, подивимося, що там продають, які ціни, які каміння у нас є. Ну, там дуже цікаво, до речі, мені сподобалася там ця магазин чи ця площадка, майданчик, локація. Тому запрошую і вас з нами прогулятися до саду каменю. А в другій частині я покажу вже відвідання садового центру. Теж буде дуже цікаво. Залишайтесь на каналі, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Я буду цьому дуже рада, і це мене мотивує на нові відео для вас. А зараз ходімо по шляху до саду каменю. Я покажу вам, що у нас є за локація.
Такі тут камні, це я пам'ятаю, цей камінь, ще працювала в садовому центрі поруч. Отут був <laughs> садовий центр, то цей камінь лежав ще, продавався здоровий. Був іще більший, той продався, напевно. Зараз спитаємо.
Пока не надо, підожди.
Отсыпочка. Хоч кого спитати. Здрасте. А, це ось такі камінці. Цін не видно, на жаль. Треба. Это сад камня, Мішка, да.
Угу.
Така плиточка. Давай подивимося плиточку. Отаку мені така подобається. Або отака о, з теракотом. Точно. Гарно. Так, підемо далі, спитаємо щось у людей. Може, вони по цінам мені розкажуть. Цікаво буде знати ціни на каміння і потім прийти і купити. Я ж хочу теж каміння собі купити. Ну, поки отакий хочу. Отам далі він є, я покажу. Ай Петрі він. Ну, зараз його немає, думаю, цього камня. Інший там туф який-небудь. Все такий лицар стоїть на варті. Ха, Мішка, стань, я тебе сфотографірую. Давай мені сумочку. Стань сюди. Подивися на мене. Помаши руцей.
Сейчас.
Да, красиво сделай. Вот так. Ах, какой парень. Два лицара. Ну все, на, тримай сумку. <laughs> Іди сюди. Ну, давайте, може, пройдемося. Я бачу, там каміння є, відсипка з цінами. О, тут теж ціни є. Ой, який класний. Це таке щось, як скло. Цікаво. Смотри, какой.
Да,
Гля, який. Він можна просто через нього дивитися на сонце, якщо воно є. А ось який зелений, бачиш? Тяжолика.
Реальный.
Щупай, щупай. Тут можна трогати. А оце що? Дуже галька така прикольна. Якби ціни ще знати.
Мама, смотри, что я нашел.
А що це? Горшочки, да?
Да.
Прикольні горшочки. Галька біло-сіра. Це оця 15 гривень кілограм. А оця 20 гривень кілограм. Це один камушок, да? Такий камушок 20 гривень. Можна один камушок купити. А ось зелені, які класні. Між, не трогай, це вони дуже важкі.
Я синий.
Хочеш поснімати? Ну давай. Ой, який зелений, красивий, мармуровий. А можна поснімати?
Снимайте, снимайте.
Ну, не вас, <laughs> камушки.
Снимайте, снимайте.
Якби ще по цінам, ну тут є деякі ціни. Ну, це мені подобався. Єдине, що це треба якесь місце таке прикольно подивитися, ну, подумати, продумати місце для нього. А ось які галічки.
Смотри, мама, вот такую я нашел.
Що тут? Не путай камушки, покажи. Ух ти! Білий, положи, де ти брав його?
Вот.
Скільки він коштує?
Вот.
20. А отакий мельче теж 20. Ну і цей, напевно, 20. 20-30 гривень. Оця прикольна кам'яна кора, бачите, вартує 19 гривень. Я вже загорілася щось купити. Ну, це нереально доперти, це тільки доставка.
Смотри, мама. Смотри, мама.
Качаєшся, да? <laughs> Ой, який гарний теракотовий камінь, галька така, да? А ну, скільки вона коштує?
35 гривен.
35 гривень, Греція, райдушка. Райдужна. Греція. От хочете собі Грецію на ділянці, купляйте отаку гальку. А це що? Так, воно працює. Так, а це теж цікавий камінчик. Ну, я думаю, ціни десь такі 35 гривень, вони всі. Плюс-мінус. Це теж Греція. Тут взагалі рожевий. Супер. Ну, це сірий, сіра галька. Мені оця біла подобається теж. І така бежева, бежево-рожева. Класно.
<laughs> Сину понравилася, сподобалася ця екскурсія. <laughs> Зараз ми ще в садовий центр заглянемо. Він там не був. Отака крихта цікава, по 4 гривні. Міш, положи, раді Бога, цей камінь.
Я могу.
Положи, ти замажеш курточку. Щебенка, щебінь,
Я живу.
квальцит малиновий. Такий я хотіла, щось таке, такого кольору. Засипочка 5 гривень кілограм. Ну, це якраз ми подивимося цю крихту, відсипочку. Може, не таку навіть. Ну, тут це саме дешевша ціна. Оце 4 гривні, 2 сама дешевша. 2 гривні, ну 4. І така пішли ціни повище. Оце 10 гривень, гарно. Не всі по 10, тільки різної фракції. Все теж. Ну, давайте ще раз дивимося, може комусь цікаво буде.
Він 100 гривень штука написано. Ну, це теж, напевно, від розміру залежить. Не весь він 100 гривень, тому що цей побільше. Ой, клас. Я б це купила 100 гривень. Нам тільки доставка. Треба спитати, скільки доставка. Так, оце тут я бачу такі плитнячки лежать. Я думала, що з нашою ситуацією тут не буде багато вибору, а тут доволі гарний вибір. Ось червона така плитнячок. Ну, тут, мабуть, кубами воно йде. Цим кубом. Угу. Це для мощення або для якогось інтер'єру.
Где дровы? Мама, где дровы?
Дрови, тобі дрова треба. Зараз дойдемо до ось глянь таке приміщення, <laughs> будівля, яка гарна. Бачите, то виноград Віча, ми ще підійдемо ближче, подивимося. Дуже гарно. Як будувався, така інтрига була. Що ж це буде таке цікаве. Гарна локація. Теж добра енергетика тут, каміння з різних країн, з різних місцин. Ви уявляєте, скільки тут, не знаю, історії. <laughs> Історія прям, а який блакитний камушек. А ось який блакитний. Ось яка ціла гора. Ой, клас. Бачите?
Давайте гарні великі камушки подивимося. Гляньте, тут уже і мох наростився, бачите? Як гарно. Вже готова композиція, такий камінь. Ну, він дуже-дуже важкий. Міш, положи, будь ласка.
Смотри, вот такой камень.
Красивий, да. Давай поснімаємо. Це мрамор, навірно. Ти мрамор взяв, Мішик. Положи. Це тільки о, бронь. Хтось забронірував такий монумент. <laughs> Так. Ну, класні. Цікава вартість. Це погрузчиком ще привозять, напевно. Воно як соль, якийсь такий, здається, ефект. Такий, він не гладкий зовсім камінь. Отакий я хотіла. Ну, його мало. Його не так і багато. Ну, в принципі, мені багато і не треба. Тут можна в цих нішах, оцих дирочках багато чого і насадити, багато чого буде жити, там ящерочки всякі. Да, дуже гарний він виглядає саме в рокаріях. Ну, і популярний, здається, багато застосовують його ландшафтні дизайнери. Чи туф, чи піщаник, якось так. Ось гляньте, природна чаша з камню. Чи сам хтось видовбав спеціально.
Вітаю, вам щось підказати?
Та й дивлюся по цінам, я хочу собі і для мого YouTube каналу. Можна?
Да, можна.
Я хотіла спитати за доставку. Скільки буде коштувати?
Дивіться, по місту 500 гривень бере водій доставки.
Яка машина велика? Ну, любий камінь, да?
Машина бере до 2 тонн.
Оце мене цікавить. Це як він називається?
Це туф.
Туф, да.
Туф, так.
Це відкіль він? Якої місцини? Ну, з якої?
Ну, це український камінь, він у нас поширений в Криму, наприклад.
Криму, да.
Так.
Ну, це таке щось хочеться.
Це степняк.
Ну, степняк, да. І скільки він коштує, скажете щас.
Він коштує 11 гривень за кілограм.
І оцей камушек, скільки він виходить приблизно.
Я так орієнтовно не скажу, але десь кілограм від 60 буде.
<laughs> Ага, це десь до 1000 гривень, коротше, так буде, да, один камінь десь.
Це треба зважувати, дивитися. Десь так орієнтовно.
Ну да, і 500 гривень доставка. Ну, це треба брати вже так, щоб загрузитися. Щось мені ще подивилося. А, отам ще у вас по 100 гривень, чи це я так зрозуміла правильно, чи ні? Отакий плитнячок, як пошагову доріжку можна робити. Оце весь він, да, по 100 гривень. Чи
Ні, це кількість штук вказана, яка там лежить.
якийсь базальт, ну, понятно, да.
Це базальтовий він.
А я так думаю, боже, 100 гривень, яка ж краса. 100 штук, да, боже, я перепутала. І скільки він коштує?
Дивіться, такі ось,
Чи краще, не на отой, да, брати дешевше?
ну, для доріг 600 гривень за квадратний метр коштує.
Красненький мені подав.
Це коштує 650 гривень.
Скільки? Ой, Міша, не толкай.
650 одна плитка.
Ага. Одна плитка, ну, десь три, може, так надо. Ну, можна більшу, да, за що, можна меншу.
Такого розміру. Вони чим більше, тим дорожче будуть коштувати.
А, все одно ціна своя на кожний камушек.
Да.
Ясно.
Тобто такі маленькі, по 650 вони коштують.
Ну, а тут, скажіть, оце красні і такі жовті.
А чим більше, тим. Дивіться, червоний — це з Західної України.
Ага.
20 мм товщина, квадратний метр коштує 600 гривень.
Ага.
А дещо зелений, це луганський піщаник, він коштує 520 гривень за квадратний метр.
Ага.
Він у нас є 40 мм і є 20 мм.
520. Ага. Ага, середня.
Та, що середня і велика, буде 145 гривень, а дрібна для мульчі 130.
130, ага. А кислий торф є у вас?
Так, кислий торф, мішок 50 літрів, от жовтенькі мішочки, коштує 160 гривень за мішок.
Угу, угу. Угу.
Так. Ну що, ми погуляли тут. Я думаю, ви картину так от уявили собі по цінам. Доставка 500 гривень по місту. Така газелька вон стоїть. Великого камня, напевно, це на маніпулятор треба нанімати. Ну, так гальку і такий мілкий камінь вони привезуть. Ну, якщо є свій транспорт, то теж можна, я думаю, там по декілька камінчиків повозити. Пішли далі, Міш.
Да, дрова.
В садовий центр. Нема тут дров, не продають тут дрова. Де дрова? Ну то не дрова. А, об'ява є, а дров нема. Розкупили дрова. Вже холодно, люди купляють дрова і топляться. В смислі, топлять. <laughs> Топлять собі. Сподіваюся, ця екскурсія і прогулянка по саду каменю вам сподобалася. Я хочу почути ваші враження. Якщо хтось хоче, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам така прогулянка, можна ще таке щось робити на подібне. Ну, а зараз ми йдемо вже на вихід з саду каменю через ресторанний комплекс. У нас там є такий поруч. Хочу теж його показати вам в наступній серії, а також садовий центр покажу. Покажу вам, як можна з каменю зробити композицію, підпірні стінки з каменю, а також водойма викладена камінням та грот. Ну, в садовому центрі теж дуже цікава була зустріч, екскурсія, подаруночки, тому до зустрічі до наступних відео. Па-па!